А як же ж себе показав Ураган один М на фронті? А то теоретизувати та порівнювати можна вічність, факти давай. З відкритих джерел відомо, що станом на дві тисячі двадцять перший рік на озброєнні загарбницьких військ перебувало шість одиниць ер ес зе ве дев'ять ка п'ятсот дванадцять Ураган один М. Про виготовлення та передачу війську нових зразків інформація відсутня. Позаяк рашистська пропагандистська машина заявляє, що Ураган один М то є вбивця Хаймарс, то немає нічого дивного, що в їхніх пабліках повно дописів про успішне застосування Ураган один М проти українських ер ес зе ве західного виробництва. Але, що характерно, жодних відео чи якихось інших доказів там не наводять. З нашого ж боку, шостого травня дві тисячі двадцять п'ятого року бійці четвертого полку сил спеціальних операцій «Рейнджер» оприлюднили відео бойової роботи, на якому зафіксовано знищення ер ес зе ве «Ураган один М» на Курщині. Посилання на відео лишу в описі. Тож, скидається на те, що хоча даний зразок озброєння і присутній на фронті, використовується він ну дуже обережно. Можливо, через малу кількість самих пускових, можливо, через брак касети з боєприпасами, а можливо, через опасіння, що злі українці їх всіх познищують своїми страшними бімбами. В таких умовах провести якийсь притомний аналіз ефективності Ураган один М неможливо. Тож буду на цьому закінчувати дане відео.